TikTok в США пробув заблокованим лише один день. В Україні ж вже п'ять разів подавали петицію, щоб його заблокувати, і це дуже погана ідея для свободи слова. Не дивлячись на те, що TikTok – це китайська помийка і продвигає зовсім не українські наративи. Але якщо ви не розкручений автор і піднімаєте якусь суспільно болючу тему, то жодна з платформ не надасть вам стільки переглядів, як TikTok. Ось, наприклад, мій TikTok на іспанській мові. Ось тут є відео на півмільйона переглядів, на триста тисяч, якісь менше, близько тисячі переглядів. Ну не зайшло. А ось мій YouTube канал, такий самий, зі схожими, але трохи зміненими відео. Бачите, наскільки менше? Там три тисячі, п'ятсот переглядів, двадцять три перегляди. А деякі відео взагалі без переглядів. В Ютубі дуже легко задізлайкати канал. А якщо в тегах чи в тексті є слово «Росія», то це відео не буде взагалі нікому показуватись. Якщо ви щось публікуєте проти рашки, то кремлеботи вам дізлайків наставлять і ваш канал піде в тіньовий бан. Це сталося з багатьма українськими та проукраїнськими блогерами, бо лише кожен двадцятий глядач поставить лайк, але дизлайк поставить кожен кремлебот і вата зомбі. В тіктокі ж навпаки, якщо зомбі напише вісім лет дамбілі бамбас, то цим він тільки більше продвигає відео. В них є тільки одна можливість якось нашкодити – кидати скарги, а це не завжди працює. Тому TikTok – це нормальна платформа. До того ж, якби не було TikTok, то і YouTube не розвивався б. Не було б коротких відео і не змінювалися б алгоритми. Звичайно ж, всі ці платформи є клоунськими, вони в першу чергу продвигають гумористичний і в останню чергу суспільно корисний контент.